Колеги і учасники круглого столу, я хочу підняти зараз питання, це що стосується здоров'я птиці зараз під час воєнного стану в Україні. Ну, що я можу сказати? Ми всі знаємо, що ринок м'яса птиці, як і інші напрями тваринництва, на сьогоднішній день знаходяться у кризовому становищі. За низькою або відсутньою платоспроможністю населення споживання м'яса на внутрішньому ринку різко падає, не вирощується, не нарощується експорт, не поступають інвестиції. Так, дякую. Так, наприклад, за приблизними підрахунками виробництва м'яса індички в Україні скоротилося зараз на тридцять відсотків. А скорочення обсягів ввезення молодняку пов'язане з неможливістю постачання на ті підприємства, де відбуваються або відбувалися бойові дії, або знаходяться під окупацією. Оптимізація економ... На сьогоднішній день, незважаючи на воєнні такі дії, спостерігається повільне відновлення постачання добового молодняку в Україні з Німеччини, а саме це на підприємства Західної України. Трошки поступає молодняк на підприємства птахогосподарства, фермерські господарства у центральні райони України. Оптимізація економічних показників птахівничної продукції залишається бути неможливою без стабілізації епізоотичних, інфекційних епізоотичної ситуації щодо епізоотичних захворювань птахів. У промисловому птахівництві важливого значення залишається охорона господарств від занесення збудників заразних хвороб з інших країн світу, так як було сказано вище, що зараз іде інтенсивний завоз птиці молодняку з країн Євросоюзу. <clears throat> Успіх профілактики і контролю інфекційних захворювань значною мірою залежить перш за все від їх діагностування, а саме від використання сучасних методів діагностики на основі імуноферментного аналізу і полімеразної ланцюгової реакції.
Як нам відомо, всі захворювання птиці класифікуються трьома видами: інфекційні, паразитарні і ті, що виникли внаслідок неправильного догляду, незбалансованого харчування та порушення основ гігієни, що було трошки сказано вище викладачами. Існують на сьогоднішній день, залишаються такі інфекційні хвороби, які потрібно постійно контролювати, незалежно від того, який зараз за вікном стан, мирний чи воєнний. Залишаються такі захворювання, це ньюкаська хвороба, інфекційний бронхіт або коронавірусна інфекція, або наша улюблена назва ковід зараз ходить серед людей. Оце вони трошки споріднені між собою. Респіраторний мікоплазмоз і колібактеріоз. От хвороба Ньюкасла загрожує загибеллю стовідсотковою загибеллю всього поголів'я птиці. Тому потрібно дуже-дуже ретельно і дуже до нього відноситися дуже серйозно. Хворіють як кури, так і індики. І щеплювати треба обидва види птиці. Але носіями даного вірусу можуть бути і гуси, і качки. Вони не хворіють, у них хвороба проходить в латентній формі, але вони є носіями даного вірусу, тому їх потрібно також щеплювати, як і курей, і індиків. Проти даного захворювання, ви, мабуть, знаєте, є і моновакцини, є і полівалентні вакцини. Моновакцини – це випоюються молодняку, використовуються для специфічної профілактики, а полівалентні – це вже використовують для профілактики батьків, для захисту батьківського стада. Також існують тести, які призначені для визначення специ... напруженості специфічного імунітету. Потім дуже така хвороба, яка наносить значну, значні економічні збитки птахогосподарствам, це хвороба Марека. Ми все, все відомо вам, це онкологічне захворювання. І хворіють також кури та індики. Ось такими відрізняється хвороба Марека, можна відрізнити, це молодняк, в основному хворіють бройлери, бройлери і м'ясні кури, ну трошки Вік яких трошки вищий. А в основному бройлери дуже сприятливі до хвороби Марека. Вірус передається через кліщів роду Аргас персикус, може передаватися через жучка чорнотелку, лічинки якого знаходяться саме у підстилці, на якій сидить ваша птиця. Тому за підстилкою необхідно постійно дивитися і її міняти. Вакцину випускають як моно-, бі- та полівалентну у рідких та ліофілізованому вигляді. В основному використовують вакцину проти хвороби Марека бівалентну, це проти Марека і хвороби Гамборо трошки. І її вводять або ембріонам на останньому етапі їх інкубації, або добовому молодняку. Ну, зараз в європейських странах більш схильні до вакцинування, щеплення саме в яйці ембріонів, до того, як перші глотки зроблять курчата, коли виведуться. Бо в повітрі може знаходитись даний вірус, а курчата виводяться уже з захисними титрами антитіл. Лікування специфіч... не розроблено, але наукою ведеться зараз робота, ну вона і зараз ще продовжується, почалась ще в мирні времена, це стосовно селекції птиці на стійкість до вірусу хвороби Марека на генетичному фоні. Стається дуже небезпечним також захворювання, всім відоме, це пташиний грип. Вражає органи дихальної, травневої системи. І е, зараз, як е, є повідомлення, е, ми знаємо, що пташиний, свинячий грип, так, і грип людей. Оце е, три, як кажуть, серотипи вірусу, які спричиняють значні економічні збитки і птахівництву, і тваринництву, і людям. Зараз, наступ, ось в зимній оцей період, ходить вірус аш один ен один, це свинячий грип, яким і хворіємо ми з вами, може у вигляді, як кажуть, О Р З. Тому до цього треба бути дуже обережними як з птицею, так і тваринами.
І наш улюблений коронавірус, він вперше був <coughs> зафіксований, це у курей, у тварин, у людей він, як ви знаєте, в минулому році почав дуже агресивну свою діяльність. Це контагіозне захворювання і проявляється захворювання як органів дихання, так і репродуктивних органів. Вражаються також і нирки нефрозонефритним синдромом. Як ми бачимо на рисунках, ось це у нас захворювання проявляються риніти, захворювання проявляються саме запаленням верхніх дихальних шляхів. Потім репродуктивна система саме сказується на якості курей, на, ой, на якості яєць. Вони безшкаралупні і м'які. Або дефект яєць ось у вигляді деформації шкаралупи яєць. Але такі саме е, ознаки е, можуть бути, не можуть, а вони є при іншому інфекційному захворюванні, вірусному, як уже е, предыдущий е, докладчик казав, називав його, це синдром зниження несучості. Ось чому я й кажу, що треба саме звертатися до лікарів, фахівців, які б вам би ставили правильно діагноз по відношенню ось оцих от гострих е, інфекцій, контагіозних і гостро е, е, протікаючих інфекцій. Тому сказати саме, коли ви е, при, е, нам присилаєте фотографії свої на Viber, то дуже складно сказати, що там відбувається у ваших курей і яке це саме захворювання, якого вірусного чи бактеріального характеру. Тому дуже велика, велике прохання саме, щоб ви, ну, якщо це можливо, привозили це птицю. Я кажу, треба подивитися їй не тільки у внутрішні органи, вскрити, подивитися, але й подивитися у вічі. Подивитися на клінічну, бо не треба не тільки трупи привозити, а привозити і хвору птицю, на яку треба подивитися на клінічний стан її, а потім уже е, вскрити і подивитися, що в неї робиться у серед, е, всередині. Результатами генетичних досліджень на е, сьогоднішній день в Україні найбільш розповсюджені різні варіанти вірусного бронхіту.
Тому, коли ми вам кажемо, що або коли ви приобретаєте вакцину для специфічної профілактики, то е, повинні е, насамперед знати, з яких серотипів саме виготовлена вірусу, саме виготовлена ця, ця вакцина, і які серотипи вірусу циркулюють саме у вашу, серед курей, серед птиці саме у вашому господарстві, у ваших кур. Бо ви купите вакцину, а вона не захистить птицю. І буде, буде, імунітет виробиться все, але той вірус, що гуляє, він проб'є той імунітет, який буде у вашої птиці. Тобто вакцина не буде тримати проти даного захворювання. При лікуванні можна використовувати ще, ну ми знаємо це і при грипі, при грипових інфекціях і все, використовують, крім вакцинації, ще антибіотики або лікарські препарати. Для чого? Для того, щоб знизити бактеріальний фон, бо всі вірусні захворювання, вони перебігають в асоціації з іншими або вірусними, або частіше з бактеріальними захворюваннями. Тому ви знаєте і по собі знаєте, що коли йдете до лікаря, вам він дає препарати проти вірусу і антибіотики обов'язково. Але то, що ми, нам дають антибіотики без лабораторних без лабораторних досліджень, тобто нам дають сліпу, ось вийшов новий антибіотик, і нам його, ну це рекомендують, але це неправильно. Зараз во всьому світі йде, як кажуть, дослідження проведені і йдуть, проводяться і круглі столи, і все щодо чутливості бактеріальних інфекцій до антибіотиків. І ми знаємо, що безконтрольно антибіотики давати не можна. Не можна, тому що вони, ну це я трошки нижче скажу. Ось що стосується інфекційного бронхіту, то можна ще використовувати препарати йоду. Ми знаємо, що вони дуже добре діють на слизову бронхів. Особливо також для курчат-бройлерів дуже заразне захворювання – це інфекційний бурсит або хвороба Гамборо. Це хвороба, яка Знижує імунітет, тобто діє на імунну систему, на компетентні органи і знижує імунітет. Вакцини є живі як в флаконах, так і в таблетках. Так що і по їх приготуванню і все, будьте ласкаві, проконсультуємо, як треба і що треба робити. Ще дуже із бактеріальних інфекцій – це вірусний респіраторний мікоплазмоз курей і, як ми бачимо, колібактеріоз. Вони дуже схожі, особливо клінічні на картину, це на запалення періорбітальних синусів, і їх необхідно диференціювати. Особливо ці захворювання перебігають в асоціації, тобто разом і колібактеріоз, і мікоплазмоз, що накладає свої відпечатки на здоров'я птиці. Лікування як при мікоплазмозі, так і при колібактеріозі, в основному це антибіотики, сульфаніламіди, але знову ж наголошую, під контролем лабораторного лікаря, бо особливо збудник колібактеріозу, він мінливий і на генетичному рівні змінює своє відношення до антибіотиків. Сьогодні ви давали енроксил, завтра вже не буде він робити, бо виробляться інші, мутуються, виробляються інші види, і все, і у вас птиця буде дохнути. Є, є вакцини як проти мікоплазмозу, так і колібактеріозу, але то теж я хочу наголосити, що вакцини виробляються з штамів, які не можуть не циркулювати у вашому стаді, у стаді вашої птиці. Тому просто сліпу використовувати ці вакцини теж неможливо, так же, як і я казала про інфекційний бронхіт курей. Тут треба дуже бути обережним. Ну і хочу на останнє остановитися, зупинитися на такому захворюванні, як нейсеріоз або гонорея сільськогосподарської птиці, бо останнім часом до мене звертаються, особливо ті господарства, фермери, які Вирощують гусей. І ось зараз племінний період вони стал, сталкиваються з таким, стикаються з таким захворюванням. Але його треба, від, е, збудником є нейсерії, і це захворювання дуже-дуже сходне з гонореєю людей. І по цим види, які у гусей ми ізолювали, вони споріднені, антигенно споріднені з нейсерією гонореї людей. Крім, ще хочу сказати, водоплавної птиці гусей хворіють качки, хворіють індики, ось в такій клоакальній формі, у них немає репродуктивного органу, але вражається слизова клоаки. Індики, кури, дуже схоже це захворювання з оспою. Тому треба теж проводити диференціацію. І знову ж кажу, без лабораторних досліджень цього захворювання лікувати не можна. Без отакі ось клінічна картина, отака ось, як у гусака або у селезня, це репродуктивний орган, він не свідчить про те, що це нейсеріоз. Це може бути просто травматичний, травматичного характеру, тобто при неправильному співвідношенні, а ми знаємо, що три до одного повинно, вже, вже, я вже закінчую, ось тому можуть і гуски, самки, і гусаки при е, спарюванні прикусувати, і будуть отакі ось, отака клінічна картина. От, перелічені захворювання, крім колібактеріозу, не є небезпечними для людини, але вони більш за все протікають в асоціації, як я вже сказала, з іншими. Це ентеробактеріози, трихомонози, сальмонельози, це ентеробактеріози. Тому вони, а ці захворювання, вони небезпечні для людей, тому дуже, дуже, дуже треба бути осторожним і е, вживати це м'ясо загиблих особин не рекомендується. На цьому дозвольте мені закінчити. Я е, зайняла трошки більше часу. Пробачте мене.
Людмила Івановна, дякую.